Всім привіт! Мене звати Віка.
А я Вова.
Сьогодні ми з вами поговоримо про роботу в Канаді. Я написала лист питань, які я хочу поставити Вові, тому сьогодні я буду багато слухати, а Вова буде багато розповідати. Я собі зробила до цього чайок, я буду його пити і слухати, як Вова розповідає про роботу в Канаді, і буде ділитися якимись там лайфхаками, фішками, розповідати детальніше, де він працював до цього, тому не переключайтесь, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Всім дуже дякуємо за підтримку. Окей. Ми живемо в Канаді вже десять місяців, і знаєте, за цей час я не змінила жодної роботи. Я працюю тільки на одній, а ось у Вови історія з цим дуже цікава. Він багато де працював до цього.
Три роботи, і на четвертій я зараз працюю.
Слухай. І так, Вова, перше тобі питання. Яка була твоя перша робота в Канаді?
Перша моя робота була це реновація. Знайшов я цю роботу через нашого сусіда на Airbnb. Привіт, Олег.
Привіт, Олег. Ми сподіваємося, що ви ще не поїхали з Канади.
Ми, ми не знаємо про це.
Ми не знаємо, так?
Але ми з ним познайомилися на Airbnb, і він запропонував робити реновацію у одного чоловіка. Ми робили приблизно місяці два, десь біля двох місяців. Платили там п'ятнадцять доларів на годину.
Як швидко ти знайшов цю роботу?
Приблизно тиждень, поки ми робили всі документи, а потім я зразу вийшов на роботу.
Тобто в перший тиждень ти вже працював?
Так. Ні, в, на, в другий тиждень я вже працював.
Наступний. Бачите, все реально знайти швидко роботу. Що було потім?
Після цього я знайшов іншу роботу, це встановлення сигналізації на будинки, але там було таке, що не було роботи.
А як ти знайшов цю роботу?
Так само через друзів туди пішов, познайомився, туди і знайшов якось роботу.
Що було потім після того, як ти встановлював сигналізацію?
Потім я вступив в Юніон, це профспілка. Знайшов я її випадково, ми просто-напросто пішли в магазин, і там я почув українську мову. Після цього я підійшов і познайомився з цими людьми, і вони мені запропонували піти в Юніон.
і вступити в нього.
Це було безкоштовно?
Це було не безкоштовно. Вступ коштував сімдесят три долари і кожен місяць двадцять три долари канадських.
А зараз українці можуть вступити в неї?
А, зараз, скоріш за все, не можуть. Просто так не можуть, якщо у вас немає роботодавця. Тому що дуже багато українців за цей проміжок часу пішли і вступили в юніон.
Добре, Вова, розкажи детальніше, що тобі дав цей юніон, які, не знаю, що ти там робив?
Що я там робив? Я прийшов туди і записався на ліцензування. Вони дають три лі-, ліцензії безкоштовно, але все одно ти повинен заплатити за вступ і кожен місяць. Вони дають, е, безпеку діяльності, працювання на висоті і працювання з хімікатами.
А як довго тривало твоє навчання?
Навчання тривало два дні, але я чекав приблизно три тижні на, на ці два дні, тому що в них дуже велика черга.
А вони тобі допомогли знайти роботу? Працевлаштуватися тут?
Вони не допомогли зовсім. Вони щось говорять, але нічого не роблять.
Окей. І як ти потім після цього, в тебе є ліцензії, в тебе, не знаю що.
Але ліцензії дуже допомагають. Дуже, вони потрібні.
Е, окей. В тебе були ліцензії, як ти потім знайшов роботу? Куди ти йшов, з ким спілкувався, що робив?
Точно так само, як і з першою роботою, я поговорив з Олегом, і він запропонував поробити на скляних огорожах.
Як довго ти там працював на цих скляних огорожах? І розкажи, будь ласка, детальніше про роботу там.
Працював я там три місяці. Після трьох місяців я знайшов іншу роботу. Як я там працював? Дуже тяжко, дуже спекотно, ти завжди на сонці і ніхто тебе не жаліє. Ти завжди тягаєш це скло і дуже складно.
Чого ти вирішив змінити роботу?
Були на ц-, на це причини.
Розкажи детальніше.
А, тому що коли я захотів зростати в цьому, людина як...
Отримувати більше грошей. Кажи так, хотів більше грошей.
Так, отримувати більше грошей, я отримував двадцять доларів на годину.
Скільки ти отримував до цього?
І мені цього спочатку було достатньо, тому що в мене не було нічого. Але потім, коли я вже купив свій інструмент, здобув знання в цій, в цій справі, я сказав, що я хочу більше, але той чоловік, хто давав цю роботу, сказав, що ми і цього не варті. І я сказав, що не хочу.
Ви чули? Він сказав, що вони...
Це наш.
Вони були цього не варті.
чоловік.
Це просто вихідець з Радянського Союзу, і, знаєте, саме таке погане, що може бути в Канаді, це якщо ви будете працювати на таких людей, тому що вони зазвичай просто знецінюють роботу людей, і в більшості випадків вон, в них таке, знаєте, зверхне ставлення до українців. Давайте дослухаємо історію, і що ти йому сказав, що ти хочеш звільнитися, і все.
Так, я хочу звільнитися, і я почав шукати роботу. Робота в Канаді насправді шукається не через людей, які шукають для вас роботу. Ви самі повинні шукати її через знайомих. Ви повинні з усіма знайомитися. В магазині, на роботі, там, де ви зараз працюєте, намагайтесь шукати нові контакти. Тому що саме так я і знайшов цю роботу.
Як довго ти, в тебе зайняв цей термін часу, як ти шукав роботу?
Насправді дуже швидко. Я знайшов і при-, я ще відпрацьовував два тижні, але за тиждень до того, як я покинув цю роботу, я вже міг піти на, на нову роботу.
І в тебе був тільки один варіант чи декілька?
В мене було вже декілька варіантів, але я перейшов на цю.
Запам'ятовуйте, це реально працює, тому що комунікабельність насправді дуже важлива тут, і якомога більше просто знайомтеся і набувайте цю базу знайомих тут, тому що вони можуть вам потім якось допомогти, і взагалі спілкування тут це дуже важливо. Насправді в Канаді також дуже багато українців, які тримаються один за одного і підтримують один одного.
Так, тут є дуже гарне ком'юніті.
Окей, Вова, ти пішов на іншу роботу. Розкажи, що це була за робота і чи було тобі складно там працювати?
А, я пішов на панелі, але я встановлюю їх. Я встановлюю фронтові панелі на будинки. Робота, я не можу сказати, що дуже складна, але в деяких випадках вона трохи страшна.
Давайте так, Вова, на якому поверсі ти зазвичай працюєш?
Я працюю... Зараз ми працюємо на одинадцятому поверсі.
Зараз я прикріплю фотографії та відео, як Вова працює.
А інколи ми працюємо і в даунтауні, це в центрі Торонто, і там сорок поверхів, п'ятдесят, і теж дуже, дуже стрьомно.
Так, так, вам не почулося. <laughs> Дуже стрьомно. Окей, добре. Працювати складно. І зараз взимку ти ж працюєш на вулиці постійно.
Так, ми працюємо і взимку, і ось зараз Вікторія добавить відео, як ми працюємо, в яку погоду. І як ми гріємось.
Вова, розкажи, будь ласка, про команду, в якій ти працюєш.
Насправді в нас дуже класна команда, дуже круті хлопці, з якими ми працюємо. В нас майже всі українці. І це, напевно, дуже гарна команда, дуже пощастило мені з ними. А, працюємо ми складно, але завжди на позитиві, завжди ми намагаємося допомагати друг одне одному, і все гарно.
Добре, розкажи, будь ласка, про твою англійську мову і чи вона тобі потрібна в роботі, тому що ти сказав, що ти працюєш майже тільки з українцями.
Англійська потрібна, потрібна завжди, оскільки, оскільки в нас перевіряючі тільки канадці. І треба з ними завжди комунікувати, тому що треба об'я-, треба розказати, як, чому ти це робиш, чому так краще, і взагалі розмовляти з ними потрібно.
Ти мало спілкуєшся англійською, але чи вона покращилась цей термін, коли тут ти почав працювати?
Вона покращилась в Канаді, тому що тут завжди ти чуєш англійську, ти намагаєшся її вивчити, ти десь її почув, десь повторив, і воно все одно вчиться.
Класно. Ще буде цікаво послухати, ти працюєш з яким інструментом і чи ти працюєш на своєму інструменті, або тобі його дають?
По інструменту нам нічого не дають. Інколи нам навіть не дають розхідний інструмент, це, е, сверла плюс диски для, для ріжучих усяких інструментів. Інколи приходиться їх вимагати.
Мат.
Багато.
Але ми намагаємось. Інструмент в мене весь свій, це DeWalt, і ще другий комплект це Milwaukee.
Скажи, будь ласка, хороший цей інструмент, який він по якості тут, це вищий, нижчий рівень?
Інструмент тут, напевно, не ділиться на вищий, нижній, в, в усіх DeWalt чи Milwaukee. Ті, хто вже десять-двадцять років працюють, то вони купують Hilti, але Hilti дуже дорогий.
Добре, скільки ти заплатив за свій інструмент? І чи багато його в тебе?
В мене його вже достатньо, але ще є декілька пунктів, які треба докупити. Я заплатив за інструмент приблизно дві-дві з половиною тисячі доларів за весь і працюю ним.
Чи окупився він, чи ти пішов в мінус, плюс? Скажи, будь ласка.
На цій роботі він окупився повністю, тому що якщо в тебе є повністю свій інструмент, ти по-інакшому працюєш і всі це бачать, і ти заробляєш іншу суму.
Скажи, будь ласка, дуже цікаво так, що тобі, ти працюєш на когось, але тобі не дають ніякі там розхідні матеріали, ніякий інструмент. Як ти так працюєш?
Розхідні матеріали нам дають, але не так часто, як хотілося б. Інструмент весь наш, тому що якщо людина працює своїм інструментом, вона по-інакшому працює. І плюс ще self-employer – це в Україні як самозайнятий підприємець.
Чого ти так працюєш?
Працюю я так, тому що якщо ви будете працювати на якусь компанію, це payroll, ви будете платити більше податків. Все.
А тут Вова працює так, і він може більшість, наприклад, витрат своїх, такі як зимовий одяг. До речі, в мене є відео на каналі, кому цікаво подивитися, скільки коштує зимовий одяг на будівництво. Ви можете перейти в опис і подивитися. Потім витрати на інструмент, деякі списати на податки. І скажи, будь ласка, окей, так більшість людей працює чи, чи як?
У нас так працюють майже всі.
Але ж тема з піаром.
Так, для піару це не підходить, але є і інші програми, по яким можна пройтися.
Але за піар ми поговоримо в наступному відео, тому що Вова нещодавно був на безкоштовній консультації, і в нього є досвід, він може поділитися, розказати, як це все пройшло. Також робота на будівництві. Я чула, що, наприклад, в Онтаріо, в Канаді взагалі робота на будівництві дуже важлива, там входить там, в топ три, які допомагають піару, але якщо ви працюєте так, як самозайнятий, то вона, на жаль, не підходить. Але ми з вами поговоримо потім, і розкажи, будь ласка, які в тебе є, як мені ставили запитання, які в тебе є плюшки на цій роботі.
Саме на цій роботі в мене немає ніяких плюшок.
Вова, розкажи, будь ласка, за свій графік роботи, скільки ти працюєш на день годин і скільки днів на тиждень. Тому що сказали, що хлопцям дуже тяжко в цьому світі, бо вони працюють як самі знаєте хто.
Коні.
Чи працюєш ти так?
Я працюю з сьомої до п'ятої тридцяти. Плюс в мене вираховують тридцять хвилин на обід і п'ятнадцять хвилин два брейки в мене є за рахунок роботодавця.
Добре. І як довго тобі їхати ще на роботу?
Мені їхати сорок кілометрів туди, це займає приблизно тридцять п'ять хвилин, і в зворотньому напрямку приблизно півтори години.
Так, а чому так довго?
Тому що ми працюємо не в Торонто, ми працюємо в Мархемі, трохи інше місто.
Окей, довго тобі їхати на роботу. І о котрій годині ти вдома зазвичай?
Ну, виїжджаю я з дому приблизно в шість і приїжджаю в шість тридцять, в сім.
Кому цікаво, як багато люди працюють в Канаді? Чи задоволений ти таким графіком?
По-перше, я працюю, може, п'ять днів на тиждень, може шість. Це від роботи залежить. Цим графіком я доволь... ну, я задоволений, тому що він мене влаштовує повністю.
Гроші, гроші, гроші тільки влаштовують, так. Е, окей, добре. Вова, які ти можеш е, сказати поради людям, які шукають роботу в Канаді?
Спілкуйтесь. Спілкуйтесь з усіма, з ким можете. Заводьте всі контакти, які ви знайдете тут, вони вам допоможуть. Немає таких контактів, які б вам не допомогли. Може, один контакт вирішить вам весь, всю вашу роботу на наступні роки.
Ти щось дуже багато береш.
Ти вже майже рік працюєш.
Так, друзі, я працюю майже рік на одній роботі, і мені нещодавно підняли трохи заробітну плату, я навіть вже відчула це, хоч там не набагато, але я потім вже в наступному відео поговорю про це з вами. І, чесно кажучи, я також хочу сказати, що не потрібно не боятися спілкуватися, це тут дуже важливо. Зараз за десять місяців тут ми вже, в нас є і друзі, і багато знайомих різних, тому ми відчуваємо себе тут зараз більш-менш комфортно.
З'явилися зв'язки.
До цього в тебе був досвід роботи на будівництві, і взагалі ось ти приїхав в Канаду, в тебе взагалі ти без досвіду, і зараз ти встановлюєш панелі на десятому, сороковому поверсі. Як це взагалі? Чи в Юніоні тебе швидко так навчили за три дні чи чотири дні встановлювати ці панелі, і ти такий, типу, хоп, і все.
В Юніоні мене нічого не навчили. Вони буквально два дні показали нам, що таке страхування, і все. Ну і погодували піцею.
З кавою, з Тім Хортонса.
Так, з Tim Hortons, найдешевшою кавою. А, а, і ще Юніон дав мені каску і взуття.
Чоботи.
Все.
Антисептик.
А, ні, ан- антисептик я купив.
Ти в Юніоні купив антисептик?
Рядом з Юніоном реклама ще одного магазину. Рядом з Юніон є I H L. Дуже гарний магазин, найдешевші там інструменти в усьому Торонто. Найдешевші.
Мені за рекламу ніхто не платив.
Щодо experience у по цим панелям.
Experience, англійська так з тебе і пре.
Нічого я не вмів, але оскільки в Україні ми завжди з батьком займалися будівництвом і я завжди тримав інструменти в руках, я якось швидко навчився і встановлювати їх, і перероблювати, тому мені було не дуже складно, не дуже складно перейти саме в цю кваліфікацію.
Ти хочеш сказати, що до цього в панелях в тебе не було ніякого досвіду, ти з нуля прийшов, тобі показали як, і ти просто продовжив це робити.
Так, повний нуль. Але був досвід тримання інструменту в руках і якось навчився швидко.
Я дуже добре знаю, що люди люблять рахувати чужі гроші, але Вова не хоче розповідати за свою заробітну платню і про це говорити. Я думаю, ви чули, що в Канаді про це не говорять. Я говорю, бо мені все рівно, ми на роботі про це розмовляємо, у нас всі знають, скільки хто отримує, а Вова тримається як канадець, тому давайте в нього просто запитаємо. Вова, розкажи, будь ласка, приблизно, скільки заробляють люди на будівництві в Торонто, в тій сфері, в якій ти працюєш? Тому що будівництво насправді тут в Торонто багато, і в мене є ще, в нас є друг один. Ми, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і вам цікаво дізнатися, скільки люди заробляють на будівництві, я в нього попрошу інтерв'ю також, тому що він працює в зовсім іншій сфері на будівництві. А ти, Вова, будь ласка, розкажи за свою. Кар'єрний рост швидкий чи дуже, чи ні?
Ну, по-перше, я розповім так.
Я вже закінчився.
Коли ти тільки-тільки приходиш, в тебе може бути приблизно двадцять доларів, це поки ти проходиш адаптацію. Потім, коли вчишся адаптацію на цій роботі, щоб ти вмів тримати інструмент.
Вчишся, так?
Після цього воно піднімається двадцять два двадцять п'ять, коли ти вже можеш допомагати, щоб тебе не виправляли постійно, щоб ти просто допомагав і не заважав людині. Після того, як в тебе вже є всі ліцензії, коли в тебе вже є інструменти, коли ти вже м-, десь орієнтуєшся в цих, в цій галузі, ти приблизно від тридцяти і там вже, я не знаю, до якої суми ти можеш дійти.
Добре, розкажи, будь ласка, в тебе тільки три ліцензії тут чи більше?
В мене від Union три, три ліцензії, але в мене ще є ліцен-, ліцензія на декілька машин, які я вже здобув в цій компанії, де я зараз роблю.
Е, розкажи, що це за машини, що ти, що це за ліцензії і чи вони безкоштовні, чи ні?
Для мене вони були безкоштовні, для компанії, скоріш за все, ні, але я не знаю. Це ліцензія на Zoom Boom. Вікторія дасть вам фотографію.
Що це таке?
Це ліцензія на Forklift. Forklift ви все зна-, всі знаєте. Ще це ліцензія.
Хто? Я ні. Я не знаю, що таке forklift.
Вікторія дасть вам фотографію десь отут.
Forklift.
А ще це є Scaffold і Swing Stage.
Всі знають.
Це люлька і
Люлька?
люлька, як, на якій миють вікна.
Ого, то ти можеш так працювати?
Можу. І ще є
То це дуже, це дуже небезпечно. А скажи, будь ласка, скільки люди в такій сфері заробляють?
точно стільки ж, як і ми.
Так? Тобто заробітна плата невелика?
Ну, я не знаю.
Ти мені казав двісті доларів на годину.
Це не ті. На, це тільки ті, які на одній мотузці спускаються вниз.
А це не те?
Ні, це не те.
А, ну ладно.
Це коли ти в люльці, це велика люлька, а на одній мотузці це тільки ти і мотузка, і все. Це в мене немає таких ліцензій, я, напевно, не хочу їх брати.
Але там люди заробляють значно інші гроші і...
Інші, але не для робітників.
А. Всі поняли? Я ні. Окей, добре. Е, поки що ти тільки ти працюєш з тими всіма ліцензіями чи ні?
Так, я працюю всіма ліцензіями.
Зараз ти використовуєш всі ці ліцензії?
Так.
Бачите, і окей, в тебе їх насправді багато.
Приходиться.
Доводиться. Окей, добре. Я думаю, що поки що ми закінчили Вову тут допитувати. В нього сьогодні вихідний, і якщо вам цікаво щось послухати, що ви би хотіли спитати у Вови або у мене, залишайте завжди в коментарях свої запитання, і ми з вами поспілкуємось на ті теми, які вам цікаві, звичайно, що. Давайте подякуємо, Вова, дякую тобі, що ти вирішив, що ти вирішив поговорити з нами. Дякую вам всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати своє запитання. І бажаємо вам гарного дня, вечора, ночі. Отак завжди. І ми ще навіть не закінчили спілкуватися, Вова одразу втупився в свій телефон.
Тому що в мене робота.
Яка?
Треба відправити години.
А, окей. Ну, бачите, працює. А я нічого не роблю.